На початку 2024-2025 року навчального в українській системі освіти налічувалося 3,74 мільйона школярів усіх форм навчання. Це найнижчий показник за останні 30 років, і тенденція до зменшення кількості учнів, ймовірно, зберігатиметься. Наразі 9,3% школярів, приблизно 345 тисяч дітей, навчаються за кордоном та залишаються учнями української системи освіти. Це мінімальна оцінка, адже багато дітей після виїзду за кордон взагалі припиняють навчання в українській школі. Більш детально про перспективи, чи можемо ми їх назвати райдужними, будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. До нас вже доєднався Дмитро Шушпанов, доктор економічних наук, професор, завідувач відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи НАН України. Вітаємо вас!
Вітаю.
Давайте розпочинати з того, що ось така не оптимістична динаміка навчального року 2024-2025 років, найменша за кількістю учнів, це за 30 років, я нагадаю нашим телеглядачам, як вплине взагалі на доступність освіти, наприклад, у віддалених районах? Чи буде реагувати держава? Як буде реагувати держава на скорочення школярів? Чи буде скорочено безпосередньо заклади освіти? Давайте розбиратися.
Ну, давайте все-таки почнемо з демографічного аспекту, так, тому що я представляю Інститут демографії. Тому, ну, насправді ця тенденція буде загострюватися. І те, що ми побачили цього року, воно буде гірше наступного року, буде гірше через рік. І кардинальну ситуацію виправити на найближчі роки абсолютно не вдасться. Це цілком об'єктивно, враховуючи стан війни. Просто наведу таку цифру, да, якщо в 2008 році, тобто це випускники цього року, да, тим, які в 2008 році народилися, їх народилося 510 тисяч осіб. Цього року, минулого року, в 2024-му, за даними Мін'юсту, народилося в Україні 187 тисяч осіб. Ви розумієте, наскільки це разюча цифра, да? Тобто це фактично майже в 3 рази різниця. І цілком зрозуміло, що там от до війни це було 271 тисяча. Тобто ми бачили тенденцію до скорочення чисельності народжених, починаючи з 2014 року. І ця тенденція просто суттєво поглибилася через війну. Цілком об'єктивні причини, тому що багато жінок виїхало, багато чоловіків на фронті, багато людей все-таки не ризикують і відкладають народження. Ось тому, власне, така тенденція. Цілком зрозуміло, що ті діти, які народжені зараз під час війни, перед війною, знову ж таки підуть в школу, їх буде суттєво менше. Зрозуміло, що це буде суттєвим викликом для системи освіти, в тому числі середньої освіти. Зараз це є виклик для дошкільних закладів. Щось схоже, не таке, звичайно, критичне ми переживали в кінці 90-х, коли суттєво скорочилась народжуваність і почали скорочувати садочки, дитячі школи і так далі. Але треба уникнути тих проблем і тих хибних рішень, коли були тоді, коли садочки повністю закривали, а потім прийшлося їх відкривати через певну кількість років. Щодо шкіл, зрозуміло, що є відповідні норми щодо чисельності учнів в школах, і цілком зрозуміло, що ці норми мають бути витримані, і зрозуміло, що особливо, якщо ми говоримо про сільську місцевість, якщо дітей не буде, ну, держава вимушена буде реагувати на ці речі.
Просто таке відбувається, знаєте, як замкнуте коло. З одного боку, дуже мало дітей народжується, з іншого боку, скорочуватись будуть так чи інакше, це ж логічно. Ми не можемо цього заперечити, що будуть скорочуватися кількість шкіл і кількість дошкільних закладів, тому що банально там не буде дітей в такій кількості. І тут постає питання, чим менше буде шкіл і навчальних закладів, тим менше буде логіки в тому, щоб в Україні залишатися з дітьми, тому що будь-який батько і мати хочуть, щоб їх дитина отримала добру освіту. Тому ось ця історія, вона настільки критична. І ви зараз говорите, що демографічно це зараз не вирішується питання. Тож ось ці діти, які за кордоном зараз є, чи можемо ми розраховувати на те, що вони можуть повернутися тоді до шкіл українських, чи поки закінчиться війна, це зараз не розглядається?
Ну, насамперед я хочу сказати, що все-таки кількість дітей, вона, ну, не завжди прямо пропорційна, звичайно, з якістю освіти, тому що цілком очевидно, що незалежно від того, чи в класі 30 дітей, чи в класі 15 дітей, я думаю, якщо вчитель повністю відповідає і фаху, і викладається, то він буде викладатися як для 30, так і для 15 дітей. Але щодо повернення, то цілком зрозуміло, що чим молодше, тим ймовірність повернутися менше. Всі дослідження, які проводять за кордоном різні організації, свідчать про те, що більшу ймовірність і більшу схильність до повернення – це старші люди. Молоді люди, вони швидше адаптуються, і зрозуміло, що повертатися, ймовірність їхнього повернення значно нижча. Крім цього, ймовірність повернення знижується з тривалістю проведення війни. Да? Тобто теж такі дослідження, які були проведені регулярно, на яких можна було оцінити приблизну зміну настроїв, то ну, приблизно десь один місяць війни – це мінус 5%, мінус 2% щодо можливого повернення.
Давайте більш детально поговоримо на таку тему, як довгострокові наслідки для національного демографічного балансу зараз відіграються і мають значення для масового навчання дітей за кордоном зараз. Чи це буде мати значення? Яким чином ми можемо проконтролювати цей процес? Яким чином це може держава зробити таким чином, щоб діти так чи інакше поверталися в Україну і в будь-якому разі були українцями і хотіли навчатися тут в Україні?
Ви, ну, в даному випадку йде вже, ну, мабуть, про навчання після школи. Так? Цілком очевидно, що це якість освіти, яка має бути на високому рівні, яка має відповідати світовим стандартам. Ну, по-друге, безбар'єрність для того, щоб заклади вищої освіти були, ну, на рівних умовах, принаймні з європейськими, тому що ви знаєте, що зараз дуже багато країн Європи, вони створили, ну, такі просто комфортні умови для вступу наших випускників, коли в них не приймають вступні іспити, коли їм навіть не беруть плату за навчання, якщо там вони реєструються як воєнні біженці, ми так їх називаємо. І, відповідно, в таких випадках інколи заклади вищої освіти України залишаються не зовсім конкурентних умовах. Вот. Тобто от створення таких умов, які створюють західні університети, хоча зрозуміло, що в умовах війни це не завжди просто, Власне, і якість освіти, власне, ці, мені здається, два компоненти дозволять нам зберегти молодь, та, що є, і для того, щоб вони не виїжджали за кордон. Зрозуміло, це ключовим так само є, безперечно, фактор безпеки, і ми бачимо навіть по тенденціях, як зменшується кількість студентів в тих закладах, які наближені, скажімо, до лінії фронту, в тих містах, де частіше відбувається бомбардування. От, зрозуміло, що знову ж таки ті заклади вищої освіти, вони не в рівних умовах опиняються, хоч і здійснюють дуже часто навчання онлайн, але цілком зрозуміло, що чинник безпеки, він перевищує всі інші.
Пане Дмитре, чи можемо ми говорити про те, що демографічна криза, вона так чи інакше, вона розрізнена по регіонах? Наприклад, більш прифронтові регіони, вони скоріше прийдуть в цю демографічну кризу, а більш віддалені регіони трішечки пізніше можуть увійти, можуть не увійти, можуть ось цей баланс берегти. Взагалі, коректно так говорити? Чи криза демографічна, вона абсолютно по всій Україні зараз? Ви як демограф, ви як економічний експерт, проаналізуйте, будь ласка, з нами це питання.
Демографічні відмінності в демографічних показниках вони були і до війни. Вони не були суттєвими, але ну, насправді рівень народжуваності завжди був вищий в західних регіонах, особливо там Закарпатська область, Рівненська область, а в східних регіонах він був нижчим. Це ще було до війни, але різниця не була, звичайно, такою разючою. Зараз, знову ж таки, ми відносні показники нам порахувати досить складно, це все-таки є оцінкові, тому що чисельність населення ми здійснюємо як оцінку, тому що реально порахувати ми в даній ситуації не можемо, але тим не менше, навіть по даних, які от, знову ж таки дає Мін'юст, от порівняйте, в Херсонській області минулого року народилося всього-навсього 434 дитини. В той час, як в Києві все-таки народилося 19 тисяч дітей. Зрозуміло, що Київ, ну, значно більше по чисельності населення і так далі. Но цілком очевидно, що якщо ми порівнюємо різницю між народжуваністю і смертністю, то вона суттєво вище в Херсонській, Харківській області, Запорізькій області, да, і значно менше в Закарпатській, Волинській, там, Рівненській області, в тому числі в місті Києві. Тобто ми говоримо про певний розрив, тим більше, що і внутрішньо переміщені особи теж вони переїхали в більш безпечні західні регіони чи центральні, якщо не переїхали за кордон. Тому, звичайно, що демографічна криза всюди. Тобто говорити про те, що її десь немає, насправді ні. І, звичайно, що всюди нас смертність перевищує народжуваність і інші негативні тенденції йдуть. Але розрив між східними регіонами і західними, він досить суттєвий. Ось, і його зменшення, ну, звичайно, це знову ж таки, вертаюсь до того, що я закінчив минулий раз, це гарантії безпеки.
Давайте поговоримо про плюси, мінуси онлайн навчання, тому що якщо ми беремо за основу, звісно, безпековий аргумент, і що зараз, в принципі, дуже, скажімо так, некомфортно, так, в Україні ми бачимо все, що відбувається. Звісно, ми не можемо, знову ж таки, говорити і заперечувати те, що ми зараз всі живемо у небезпеці, абсолютно без винятку. Тим паче дітки, які зараз знаходяться у школах і все таке інше. Ми бачимо, що відбувається і що робить ворог наш. Тож, навчання онлайн. Плюси і мінуси. Як з точки зору освітнього процесу, так і з точки зору якості цього процесу, соціалізації і в якійсь мірі, знову ж таки, повертаємось до питання демографії. Тобто, чи впливає ось цей онлайн-процес безпосередньо вже на глибинні процеси навчання дітей тут?
Ну, насправді, можливо, це моя суб'єктивна точка зору. Звичайно, що живе навчання, воно завжди краще. Безперечно, якщо ми беремо всі плюси і мінуси, їх порівняємо, в будь-якому випадку навчання наживо, воно безпосередньо завжди краще. І тут ви правильно назвали і соціалізація, і безпосередній контакт з тим, хто тебе навчає, і комунікації, багато інших навичок, які розвиваються в навчанні безпосередньо. Зрозуміло, що в навчанні онлайн немає от тих речей, які я перерахував, але разом з тим є відчуття безпеки і є відчуття, ну, не для всіх дітей це можливо, не для всіх студентів це характерно, але якщо ми беремо плюс, це самоорганізація, виховання самоорганізації, да, тому що тут воно більш важливо. Не тоді, коли тобі треба йти на урок чи на пару, а коли ти маєш самоорганізуватись таким чином, що ти маєш виходити онлайн, що ти маєш вивчити цей процес і так далі. Тобто певні плюси, звичайно, є і в цьому моменті, але ж цілком ми розуміємо, що коли, і причому чим старше, мабуть, вже на рівні там магістратури, аспірантури, коли вже це більш свідомо, то навчання онлайн є цілком абсолютно сприйнятним, і після пандемії він практикується у багатьох країнах. Але все-таки після закінчення війни я бачу навчання особисто, да, мені би хотілося, я думаю, щоб навчання було тільки офлайн, щоб навчання було в комунікації, в живому спілкуванні і в розробці власне тих скілів, які неможливо здобути онлайн.
Давайте поговоримо про перспективи тепер. Та статистика, яку та ті цифри, які ви зараз назвали, що у Херсоні там народилося 400 дітей, 19 тисяч народилося у Києві, це все одно це дуже мало, це катастрофічно мала кількість діточок. І от в довгостроковій перспективі, які вони для нас? Чи є можливість, чи буде у нас можливість зберегти якість освіти, кількість освітніх закладів? Чи буде у нас можливість підвищити демографічні показники так чи інакше, якимись програмами, можливо, якимись державними підтримками? Тобто, що з цим можна робити? Чи можна щось з цим робити?
Я почну з кінця вашого запитання. В Україні розроблена стратегія демографічного розвитку. Насправді вона дуже ретельно розроблялась з залученням багатьох стейкхолдерів, зокрема і нашого інституту під керуванням Міністерства соціальної політики України. Розроблена програма, стратегія до 2040 року, але програма заходів на 25-7 рік вона теж була затверджена в листопаді. Там передбачено, власне, заходи, які стосуються і народжуваності, і розвитку родин. Але, звичайно, хочу зауважити, що репродуктивні установки, ситуація щодо народжуваності, вона не змінюється моментально. Для цього потрібні роки. Тобто за рік, два, три, п'ять нічого змінити кардинально неможливо. Да? Тобто це довготривалий процес. Але враховуючи те, що багато жінок з України виїхало, Да, і після закінчення війни знову ж таки невідомо остаточно, де буде об'єднання більше сімей в Україні чи в Європі. Можливо, частина, неможливо, а зрозуміло, що частина чоловіків поїде в Європу до своїх жінок і дітей, частина повернеться тут. Знову ж таки, це буде залежати від того, наскільки буде привабливими інвестиційна сфера, тобто житло, робота і так далі в Україні, для того, щоб, власне, сюди поверталися. Але чисельність, я ще раз повертаюся до того, що його почав, чисельність дітей, які зараз народилися, які незабаром підуть в садочки, в школи, вона кардинально не зміниться. Інші сім'ї з дітьми з інших країн, зрозуміло, що з дітьми сюди ніхто приїжджати не буде. Якщо ми говоримо, що перед війною у нас там від 0 до 14 було там 15 майже відсотків дітей становили від всієї чисельності населення, то вже ну, приблизно до 2035 року це буде майже 8%. Тобто, ну, фактично в два рази. І кардинально змінити ситуацію найближчі роки не вийде. Ну, це однозначно. Певне покращення можливо після закінчення війни. Ну, поки триває війна, я думаю, ситуація не зміниться. От зараз чекаємо, що нам дасть Мін'юст, такі цифри за перше півріччя 25-го вже року. Ну і от побачимо, яка тенденція йде в цьому році. Тенденції 23-го, 24-го року були песимістичними, на жаль.
Останнє питання, яке хочеться вам задати, і хочеться, щоб ви подумали про це просто у прямому етері і спрогнозували. Якщо тенденція наразі не зміниться, ми не знаємо, коли закінчиться війна, ну, об'єктивно не знаємо, ми не знаємо, що буде далі, і ми не знаємо, яким чином вдасться зупинити ось цей відтік дітей з України. Але тим не менш, якщо тенденція не зміниться на краще, що чекає Україну за 20 років, за 30 років?
Ну, по-перше, ну, я хочу сказати, що стосовно от міграції, якраз, ну, от, міграція дітей, та і не тільки дітей, ну, насправді ми не бачимо статево-вікової структури мігрантів, да? Ми бачимо тільки кількість, знову ж таки, міграційна служба постійно публікує кількість ті, хто виїхали, ті, хто в'їхали, ну, насправді вона не є критичною. Да? Друга справа, нам треба подивитися статево-вікову структуру, яку ми не знаємо.
От, але знову ж таки, за даними, які дає Євростат, воно знову ж таки не є критичним. Найбільша кількість все-таки виїхала це в 2022 році. І ми сподіваємося, що, ну, все-таки масового відтоку вже дітей, такий як був у 2022 році, воно не буде, і, ну, на певній стабілізація. Але зрозуміло, що статево-вікова структура України, вона дуже сильно деформована зараз, і вона буде деформовуватися надалі в бік старіння населення. І, наприклад, там, знову ж таки, через 10 років, якщо ми суттєво не зміниться якась міграційна стратегія і не буде повернення, і не буде, можливо, залучення інших громадян з інших країн, ну, на певних умовах, ну, це знову ж таки окрема тема і досить делікатна, то приблизно 60 населення 60 років і старше, це буде третина населення України. Вот. А при тому, що ми говоримо 8% дітей, це дуже критична структура для економіки, для соціального забезпечення, для системи охорони здоров'я. Тому треба буде дуже добре попрацювати для, власне, повернення наших громадян з-за кордону і дуже ретельно продумати демографічну політику в плані міграційну політику з метою недопущення тих помилок, які робила свого часу Європа.
Що ж, дуже вам дякуємо за такий аналіз, дякуємо за те, що знайшли для нас час. Дмитро Шушпанов, доктор економічних наук, професор, завідувач відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи НАН України. З нами на прямому включенні говорили з ним про перспективи України демографічної.
Дякую.
Що ж, дякуємо і прощаємось.